четвертого травня відзначається Міжнародний день щедрості. А що ж таке щедрість? Діти, щедрість – це здатність однієї людини поділитися з оточуючими тим, що в неї є. На противагу щедрості є жадібність. Жадібні люди скупі, хочуть все собі прибрати до рук і мати всього якомога більше, і не люблять ні з ким ділитися. Зверніть увагу на малюнки. На них зображені жадібні люди та їхні вчинки. А які прояви щедрості можете ви назвати? Наприклад, коли ти ділишся іграшкою зі своїми друзями або радо з ними граєшся, це вияв щедрості. Коли ти пригощаєш своїх друзів смаколиками, це теж вияв щедрості. Проте щедрим можна бути також і на ввічливі слова, і на гарні вчинки. У наш час всі заходи цього дня спрямовані на те, щоб проявити одну із найважливіших людських якостей характеру – щедрість. В них беруть участь волонтери із різних країн світу. Всі волонтери є небайдужими людьми, які безкорисливо допомагають іншим. У давнину люди вірили, що в кожній оселі живе домовик, і в цей день намагались бути щедрими навіть до нього, і щоб задобрити його, залишали смаколики, скибочку хліба, миску каші, молоко. А щоб прогнати із будинку злі сили, намагалися саме цього дня помити вікна і впустити в кімнату сонячне світло. А для хорошого врожаю проводили цілий ритуал, закопували в землю шкаралупки від великодніх яєць. Люди вірили, що тоді городина буде рости дуже швидко. В народі четверте травня також вважали сприятливим для рукоділля, будь-якої творчості і насолоди мистецтвом. Цього дня буде дуже вдалою будь-яка творча праця. А от чого не варто робити в цей день, то це збирати лікарські трави. Також не варто працювати на пасіці або займатися риболовлею. Заборонено пліткувати, сваритися і лихословити. За народними прикметами, якщо в цей день буйно заквітла черемха, літо буде дощовим. Якщо чутно голосний спів солов'я, це до поганого врожаю. Як вже літає пух з тополі, можна починати садити огірки. Коли пливуть високі хмари по небу – до дощу, а низькі – до посухи.